Привіт! Тобі цікаво розібратися в Material Design гайді від Google? Мене звати Віктор Клименко, і сьогодні я поділюся своїм досвідом використання Material Design. Ми почнемо з загального огляду, навіщо вивчати Material Design і що він дає в роботі і в навчанні. Ще на початку своєї кар'єри я стикався з такою ситуацією, коли не знав, на що спиратися. Тобто не було якогось джерела правди. Читаєш статті, вони суперечать одна одній. Дивишся фестивальні сайти на Awwwards або шоти на Dribbble, вони класно виглядають, цікаві ефекти, але не знаєш, як це все застосувати в одному проєкті. І не вистачало якогось системного погляду на дизайн, щоб можна було спиратися на якесь одне джерело, в якому була б інформація і про сітки, і про типографіку, і про колір, і про іконки, і про interaction паттерни. Для того, щоб це все можна було якось зібрати і використати, щоб воно все було консистентне, щоб воно все було схоже між собою і взаємопов'язане. І тоді я дізнався про Material Design і став читати його просто вдень і вночі, навіть коли їхав в транспорті, то читав з телефону, бо було дуже цікаво. По суті, це набір правил і дизайн паттернів для створення мобільних додатків для Андроид та веб-застосунків. Може виникнути ситуація, коли ми презентуємо дизайн product owner або клієнту, і він каже: я хочу, щоб текстові поля, інпути, були не 48 пікселів в висоту, а, наприклад, 24 чи 32. І нам треба якось аргументувати. І добре, коли ми можемо на щось спиратися, тобто на якісь дослідження, на якісь правила. І ми можемо спиратися на Material Design як на авторитетне джерело, тому що тільки інпути Google протестував на 600 респондентах. І те, що вони виявили певний набір правил, це не просто так, а воно все підтверджене тестуванням. Як взагалі виник Material Design? Коли Google створював Play Market, їм треба було якось уніфікувати всі ті додатки, які будуть завантажувати компанії. Для цього вони і зробили Material Design. В принципі, те ж саме зробила компанія Apple і зробила Human Interface Guidelines. Основною метою цього було зробити поведінку елементів передбачуваною для користувача. Як використовувати Material Design для навчання? Я бачу багато оголошень, що дизайн – це креативна професія в IT, можливо, єдина креативна, але, чесно кажучи, не згоден. Тому що, як на мене, дизайн, UX-дизайн – це аналітична професія, це не креативна. У мене був проект, наприклад, в якому було 9 кроків у flow, я зробив цих 9 кроків 6. Там переніс деякі елементи, їх стало менше. І в чому тут креативність? Це просто аналіз flow, аналіз поведінки, певний аналіз там паттернів, і все. І нам, як дизайнерам інтерфейсів, доволі часто не треба нічого креативити. Нам треба просто проаналізувати цілі бізнесу, проаналізувати потреби користувача, проаналізувати паттерни, проаналізувати flow, послідовність кроків. І цього буде достатньо для того, щоб створити комфортне для користувача рішення. Як значно скоротити час на вивчення дизайну інтерфейсів? Один знайомий художник розповідав мені, що коли він навчався художній академії, то перші 2 роки вони взагалі нічого не малювали від себе, вони просто копіювали роботи майстрів.
Просто напрацьовували, напрацьовували, напрацьовували. Грубо кажучи, вони собі напрацьовували бібліотеку компонентів, тобто вони вчилися одному прийому, іншому, третьому, і тільки вже на третьому році вони могли щось малювати від себе. Але це вже була комбінація тих прийомів, які вони вивчили. Тобто ми якби спочатку напитуємо, а потім вже щось віддаємо. Так само і з компонентами, з матеріал дизайном. Ми спочатку вчимося користуватися тим, що є, таким системним дизайном, і потім вже розуміємо, як це працює, і можемо щось видавати від себе. У починаючих дизайнерів є така доволі часта помилка, що вони намагаються робити щось суперкреативне, там, де креатив не потрібен. Тобто якісь ефекти, і це просто несе не туди. Хоча було б значно ефективніше сконцентруватися вже на існуючих паттернах, спочатку навчитися слідувати правилам, які є в тому ж матеріал дизайні, а потім вже щось креативити. Для чого material design підійде найбільше? По-перше, це мобільні додатки, це або нативні для Android, або кастомні. Нативні мається на увазі ті, які робляться з дефолтних компонентів матеріал дизайну і використовуються саме на Android. Ось приклад такого додатку, який зібраний повністю на матеріалі. Також це e-commerce сайти, де є особистий кабінет, де є кошик і є багато різних паттернів, як селекти. Треба обрати, наприклад, розмір, колір, треба обрати спосіб доставки, є інпути для збору даних, є картки товарів і так далі. Також це дашборди, тому що в дашбордах є багато елементів, з якими можна взаємодіяти. Треба показувати багато даних і якось їх групувати, тому тут також матеріал дуже підходить. І, звісно, Enterprise корпоративні платформи, наприклад, Google Календар, він зібраний повністю на матеріалі. Тут використовуються всі нативні компоненти, і можна подивитися, як все добре і зручно працює. В тебе може виникнути питання: якщо все так структуровано, все прописано, як зробити дизайн унікальним, щоб він був виразним і хоч трошки вирізнявся? Тут ми переходимо до стилів.